Доброго здоров'я!
А що ви там стали, що я тікаю, що ви там застали перед трактором, я не розумію.
Є е, накладна?
Ну чого ти сваришся? Слухай.
То я розумію, ну це як це ж людина, ні?
То нормально розмовляємо з тобою, чого ти сваришся?
Ну це людина.
Ну ти ж бачиш, просили зупинитися.
Ну то як, що я тікаю, що я тебе розумію.
Ще тобі не встигли навіть нічого сказати, чого ти сваришся?
Не кричи.
Все, заспо...
Що ти перед трактором?
все, заспо...
Ну давайте зараз спокійно поговоримо,
все заспокойтеся, все добре.
Що ви, бляха, муха,
заспокойся.
Все,
діти
Та нічого ж не
заспокойтеся.
чи що?
сталося.
Є, є
Заспокойтеся.
Ну зараз
е, договір на ліс?
Все добре.
поговоримо, кипішує.
Прошу.
Все, заспокойтеся.
Ліс є на документ?
Слышиш?
Є.
Можна ознайомитися?
Скажіть, будь ласка.
Може, вдома. Недалеко коло хати.
А це як це?
І тут влаштувалися.
Як це ви везете з лісу дрова, а накладна вдома? Це як?
На лісництво веземо.
Ну, з вами повинна бути накладна, а не вдома. Як це, блин, як це в лісництві?
Це так просто. Ну, веземо на лісництво.
Чи вдома? Я розумію, що ви везете, і нема різниці, має бути накладна.
Везесі, бо там у лісництві пишуть папери, хлопці.
Пишуть папери.
Як не вірите, їдь.
Там є інтернет, є, є тут той зв'язок, ну як я на чим, на чим напишемо?
Ну, вони спочатку мають виписати, після цього ви маєте забрати.
Бачите, там бачили склад? От склад бачили? Пишуть папери.
Ви маєте, вони спочатку повинні
Ви в лісництво везете?
Так, так.
виписати, потім.
І до документів у вас немає.
На лісництві будуть.
Хай лісник везе сюди накладну. Буде правильніше.
Різниця чи туди, чи туди. Вони зараз тобі випишуть, що хочеш.
Та, звісно, випишу, що хочеш. Коротше, накладної нема у вас.
Зараз буде на лісництві.
Поняв. Стоїмо тут, викликаю поліцію.
Дастер, що то їхало біле? Е, Ренушка біла поїхала. То чуть мене не залетів.
Потрібна слідча
Та не треба
Та біла
оперативна
кипішувати.
рінушка ж чогось від нас тікала, не зрозуміло чого.
Я не... А, ну я це не знаю, я не тікав.
Не знаєте, хто такий?
Ну, бачиш, ти ж не знаєш ситуації.
Ви рукою махнули, ви, ви рукою махнули, я став.
Ну, розумієш?
Для чого лізти?
Це
Ну це з трактором, ну блін.
Я ж просто зупиняю.
Ти ж ситуацію, друже, не знаєш?
Поверхні. Поверхні.
Не знаю, правильно.
Не знаєш. А ми знаємо.
Ну.
Все, заспокойтеся, вже
То я
Не став, тормознули,
вияснили.
спокійний, ви все.
Все! Ти можеш
просто не треба кипішувати.
Почекайте, я виріжу, почекайте, я виріжу.
заспокоїтися? Чого ти кричиш?
А я чого кричу?
Що заспокойся, все вирішили, все лишилось добре, все, заспокойся.
Просто менш. Менш просто голосно, що ви?
Громадська організація Forest Control
Заспокойся.
А ви того не знаєте, що поїхав на білій реношці?
Поняття, ну прилетів, блін, я на фосу
Щось з
Ну, то чого він тікав?
за- заскочив.
ліса від нас тікав, так?
Тікав?
То я не тікаю, ну таке не робите, розумієте?
Щось з лісу від нас тікав так, щоб ми не могли догнати.
Це ж трак.
без номерного знаку.
Вірно, бо від поту, бачиш, що все. Я випитати, все добре.
Десь, десь куба, куба півтора-два, порода тверда.
Ти правий, але
Дуб, граб, ясен.
Які бувало, що він різав ту машину, то мені того треба?
Щербин Андрій Ігорович. І прошу слідчу оперативну, не звичайну патрульну, а слідчу оперативну. Ну, да, вирішуєте, не вирішуєте, то кримінальна справа.
А так, звичайно, як вас зараз зловили, ви їдете, вони вам виписують, все нормально.
Ну, я знаю, то що.
А якби не зловили, то вам і не треба документів. Так виходить? Ну, друзі, ви кричите, що депутати грибуть, крадуть, обкрадають, ну ви саме починаєте, саме їх підтримуєте. Ви самі це ж робите. Треба починати з себе.
Ви бачите такі дрова? Хлопці. Це, це, він подивіться. Ні, ну хіба тут дрова, Андрій?
Хорошо, скажи, хто тут дуб возить.
Да, да.
Скажи, хто
То,
Це вже
дуб возить.
то.
починається збив- збивати ціну. Які дрова? Та це ж не дрова, це ж, блядь, да, дрова.
Ну подивіться.
Да, які, що дивіться, це самі первокласні дрова. Ну що?
Ну, то сухостой, ну то чого ні?
Да. Без документів, блін, везеш в ліс і думаєш, що тебе тут все схвачено.
Що кажете, сухо... це сухостой?
Алло.
Ну а що це є?
Та який же це сухостой, ви
Братан, ми дрова зловили.
А як?
що? Подивіться, свіжі дрова.
Та бо вони різані свіжі.
То який це ж це сухостой?
Що це таке? Оце, оце, оце.
Ну то що ви мені будете і одиниці показувати? Подивіться на це все.
А то я ні, я не спорт, ну та, ну та читай. Так, друзі.
Знову здрастуйте.
Добрий день.
Що там?
Ви виїхали, звідти не чекали, бо я приїхав папери. Ну хто вам казав? Я сказав, чекайте в лісі, я приїду, вам напишу папери.
Красиво ви вмієте, блін, відмазуватись. Вчорашні дрова, які не дрова, а діловий ліс, блін. Вже сплавили?
Ні, там, там були дрова.
Ні, то не дрова були. Та машина стоїть, блін, тисячу доларів за куб.
М, Не може бути так.
Не може бути. Ну, хорошо. Ми заяву додамо до, до цього всього. Знайдемо. Так, і що це ви зараз робите? Прокоментуйте, будь ласка.
Міряю довжину, ширину прицепа,
Для чого?
щоб визначити кубомасу лісопродукції.
А як це ви це таке робите?
А як я можу?
Ну, я вже викликав поліцію. На. Зараз їде сюди поліція. Будемо приймати, блін. Вже все, вже злочин на місці, вже, вже зчинено, вчинено вже злочин. Ви вже міряйте, не ві, не міряйте. Це все вже до хвоста. Розумієте, що ви робите? Слухаю. Алло. Слідчу оперативну групу, будь ласка, Болехів, центральна вулиця. Ну, слідчо оперативна, просто їдьте по центральній вулиці Болехіва. От в, в Болехів їхали по прямій. Е, ну, біль, біля хати орієнтовочно. Ну як я можу зорієнтуватись? Ну село. Село одна вулиця.
Ти пиши папери.
Звісно, я буду чекати, я буду писати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Тут при, приїхав лісник, ламає комедію тут. Да, угу. Угу. Добре. Добре, добре, я на зв'язку, да. Ви що, думаєте, ми не поняли вашу схему, як ви возите дуб, пане лісник? Який за куб тисячу доларів стоять, а ви проводите їх за тисячу гривень і везете в зерновозі.
Я не готовий цього.
Не готовий? Ну, готуйтеся, я думаю, що за вами тюрма плаче. Дивіться, затримали, друзі, е- прицеп без дров. Лісник приїхав, почав комедію ламати, типу, на роботягу кричати, казати: ой, що ви, хлопці, там, чого ви, я ж вам сказав не виїжджати. Ну, такий ще той клоун, блін. І приїхав тут такий міряє, там зараз буде бірку набивати, там вже документи привіз. От. Ну, це все до хвоста, тому що... Да, є, є. Зараз приїде, блін, слідчо оперативна, папери повинні бути з ним, з водієм. А то, що ви виписали заднім числом, і вони їдуть без, без бірки. І скільки...
А це не буде, а це не заднім числом документ.
Та давайте ми встановимо. І ви що думаєте, я вчорашній, чи я не знаю, як це, це влаштовувати? Ви скільки ходок під цими документами вже зробили?
А як ми могли зробити, якщо ще товаротранспортна не напечатана?
А як це вона напечатана, якщо він виїхав вже з лісу?
Так я кажу, я ж не дозволяв йому виїжджати з лісу.
А, то це він винуватий, не ви, да, правильно? Ви не дозволяли, він, блін. Як завжди, винуватий роботяга.
Так ж водій, так ж водій виїхав з лісу без мого дозволу, без документів. Я йому
Так я ж кажу, завжди виходить, якщо за сраку вас хватиш, то винуватий роботяга, блін. Скільки так без дозволу вас виїжджає за день ліса наліво?
ні скільки не
Не скільки, да не брешіть мені. Ви вже вчора набрехали, блін, за той дуб. Ми встановимо, куди ви його пихаєте наліво. І звідки ви його везете, не переживайте. Ламаєте комедію тут. Бачиш, друг, блін? Чуть що, то винуватий ти, не він, блін. Роботяга винуватий завжди простий. Він себе хоче скинути відповідальність. Ти винуватий, бачиш, ти його не послухав, оказується. То ж дурачка включає, да. Да, да, да. Чуть що винуватий роботяга, блін. Жоден лісокрад державний не признався, що да, я, блін, ну попався, блін, там. Краду потрохи, блін. Десь побагато, десь потрохи, блін. Не, не один не признався. А завжди винуватий роботяга, блін.
Ну то значить роботяга піде під кримінал. Ну.
Та роботяга по-любому піде під кримінал. Ну, цей, цей піде просто по другій статті.
Сказали, за всередині НТВВ. Тепер на схему вашу.
Ну, я на Д Б Р, блін, сформую заявку і на Д С Р.
Вам така машина на зерновоз для того, щоб неможливо.
Д С Р таких сладеньких любить, як цей лісник, да.
Це знаю вашу схему.
Дуб — це тюрма, як сказав один із лісокрадів, а, наш. І вона за ним, за ним плаче, походу. Так, друзі, вгадайте, де ми знаходимося. На, туши те на прямий ефір. А знаходимося ми на Івано-Франківщині, Карпати. Вже зараз, блін, спинили трактора, повний е, дрів, конкретних дрів.
Чекай, поїхав за папером.
За, за паперами поїхав. Да. Поїхав за, за паперами. Значить, що роблять е, ті, що з лісничком дружать? Пиздять дрова, якщо їх там зупиняєш і що, як наші ріднесенькі київські, київські обласні лісокради, те саме кажуть, та в мене папери є, блядь, зараз папери привезу папери. Пошли покажу зараз, що, що віз, які дрова. Це, мабуть, вальожник, він читає. Та дивись, блядь, ти ж дрова, блядь, хуйня, блядь.
Каже, сухостой.
Да, сухостой, блядь, дивись, сирі, сирі дрова, блядь. Твердої породи, дуб граб. Дивіться, всі як на подбор, документів немає. Ну, зараз каже, там ми в лісництво звеземо, блядь. Зараз там в лісництві на, напечатають. Вже попер один за бумагами. Ну це все фігня. Злочин не має зворотньої сили. Ось є факт, ми його зафіксували в онлайні, в прямому ефірі. То, що він зараз там бумажки буде підвозити і намагатися підкладати свіжо виписані, це все до хвоста. Нема, да? Документів? Зараз, зараз. Кримінальна справа зараз теж буде. Ну, така от ситуація. Ми визвали вже слідчу оперативну, чекаємо. Поліція їде сюди, будемо забирати на штрафмайданчик. Побачимо, чи місцеві правоохоронці чи кривоохоронці в долях з місцевими лісокрадами. Розповсюджуйте дане відео, лайки. Ми продовжимо після того, як прийде поліція. Ви що, думаєте, ми не поняли вашу схему, як ви возите дуб, пане лісник? Який за куб тисячу доларів стоять, а ви проводите їх за тисячу гривень і везете в зерновозі.
Я не готовий цього.
Не готовий? Ну, готуйтеся, я думаю, що за вами тюрма плаче.
Спокойной ночи, дружок.